Є два списки. Є список територій бойових дій і є список територій можливих бойових дій. І там, де мова йде про територію бойових дій, там йде звільнення від плати за землю, там йде звільнення від е, оренди, там на рівні закону, прийнятому в минулому році, звільнення йде від місцевих податків і зборів. В тих територіях, в тих громадах, де, які віднесені до можливих бойових дій, у них немає звільнення на рівні закону від сплати податків, в них є тільки звільнення від перевірок. Якщо начальник військової адміністрації вже дав лист про те, що він може це робити, значить завдання підприємців працювати з ними надалі для того, щоб він дійсно це зробив і зробив не тільки на п'ятдесят відсотків, а до прикладу, як це зробив Харків, Харків знизив податок на тридцять, сімдесят і до однієї гривні, в залежності від того, в якому стані знаходиться майно.
Щодо введення індивідуальних податкових ставок на оренду землі у місті, Оксана Продан зазначає наступне.
Рішення мало би бути не пооб'єктне, а по критеріям, повністю зруйноване, частково зруйноване, заміноване, ну, в залежності від е, ситуації, яка є. І потім комісію, яка працює все одно по підтвердженню ступеню руйнації об'єктів, е, зафіксувати, до якої з груп відноситься цей об'єкт, і тоді тільки мати з податкової, що цей об'єкт звільнено абсолютно, або цей об'єкт, по цьому об'єкту знижено податок, або орендна плата.
Знижені орендні ставки у Краматорській громаді будуть діяти із першого лютого цього року. Як діяти підприємцям із нарахуваннями до першого лютого?
Юридично заднім числом звільняти від податків не можна, але практично Верховна Рада України, прийнявши закон тридцять п'ятдесят, звільнила заднім числом, починаючи з двадцять четвертого лютого, ті гром... від сплати податків тих платників, які знаходяться в громадах, де здійснюються бойові дії. Тому однозначно начальник військової адміністрації питання тільки в тому, чи він хоче, чи він вважає це за потрібне.